У спекотний літній вечір, коли сонце здавалося вже зовсім заховано за обрієм, маленьке містечко стало свідком чогось дуже дивного. З неба почали падати сяючі краплини, ніби космічний дощ з іншої галактики. Люди вибігли на вулиці подивитися на це явище. Але коли краплини впали на землю, вони стали рухатися. З кожною хвилиною це невідоме явище набирало обертів. Краплини розкривали свої крила і перетворювалися в величезних жуків-сонечок. Вони виходили з землі, з тротуарів, з кожної щілини. І, здавалося, ніщо не могло їх зупинити. Люди намагалися захистити себе, але жуки сонечка були надзвичайно великі і швидкі. Вони атакували все живе, оглушуючи все своєю масовою інвазією. Вулиці міста вкрилися жуками. І вони продовжували розмножуватися безупинно. За кілька днів місто спустошено, а його мешканці втекли від цього жаху. Вони намагалися зрозуміти, звідки прийшли ці жуки сонечка і чому вони вирішили напасти на землю. Але відповіді залишилися загадковими. Місто, яке колись було повне життя і гомону, тепер стало покинутою пусткою, заселеним тільки жуками-сонечками, які здавалися безсмертними і надзвичайно агресивними. Ця історія нагадує нам, що природа завжди може подарувати нам найбільший страх, коли ми найменше цього очікуємо.